Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник, і далі ми розкажемо про таке. Східний фронт. Територія підконтрольна бойовикам офіційно розширена. Заклик до президента. Депутати вимагають від Петра Порошенка нарешті подати проект ратифікації угоди з Є С. Федеральний синдром. Російська влада почала об'єднувати кримські виші. Ер ен бе о змінило на карті ділянки, що контролюються бойовиками. Відповідно до неї, терористи захопили територію, що розділяла контрольовані Де Ен Ер і Ел Ен Ер райони, а також захоплену російською армією ділянку між Новоазовськом і Старобешевим. Також під контролем бойовиків перебувають населені пункти Тельманово і вищезазначене Старобешеве. За інформацією ер ен бе о, сили АТО облаштували оборонні позиції, ізолюють кризовий район і забезпечують контрольно-перепускний режим на ключових шляхах. Тим часом протягом останньої доби незаконні збройні формування близько двадцяти разів відкривали вогонь по позиціям Збройних сил України. Дебальцеве може стати ще одним котлом для українських військових. За повідомленням ЗМІ, кілька підрозділів Збройних сил України потрапили в оточення російських військ у цьому районі. Росіяни стискають кільце навколо наших силовиків та постійно обстрілюють їх із артилерії. Про те, що Дебальцеве може повторити долю Іловайська, неодноразово говорили і військові експерти. Міноборони натомість продовжує заспокоювати суспільство та вже навіть знайшло винних. На думку міністра Валерія Гелетея, це журналісти. Наші блокпости потрапляють під під обстріл, бо їх, мовляв, постійно знімають і фотографують ЗМІ.
Саме тому, що представники преси приїздять на війну з планшетами та мобільними, тому що йде інформація, яка негативно впливає на ці процеси, ми і маємо такі речі, які сталися.
Ще два десятки українських силовиків вже на волі. За ніч із полону терористів у Донецьку звільнили двадцять бійців Збройних сил України та батальйону «Донбас». Ще шестеро військових звільнені із Горлівки. Про це повідомив Петро Порошенко на власній сторінці у Твіттері. За його словами, операція відбулася під контролем ес бе у та Центру обміну полоненими. Українська сторона прийняла заручників та надала їм медичну допомогу. Загалом же, за офіційною інформацією, звільнено вже більш як шість сотень осіб. Ще близько півтисячі залишаються в полоні.
Працівники правоохоронних органів Ес Бе У та прикордонники наразі здійснюють посилену перевірку осіб, які були змушені залишити зону АТО та переселитися до інших областей України. Зокрема, перевіряють їхню можливу причетність до діяльності терористичних організацій.
Так, тільки після перевірки села Новопетрівки Бердянського району Запорізької області, де фіксується найбільша кількість переселених із зони АТО, було виявлено два десятки поранених бойовиків терористичних організацій Де Ен Ер і Ел Ен Ер. Крім того, співробітники Ес Бе У затримали інформатора терористів, який збирав інформацію про розміщення військових підрозділів Збройних сил України та Національної гвардії.
Партія «Батьківщина» вчергове закликала президента України не ставити під загрозу ратифікацію угоди про асоціацію між Україною та Є С, створюючи ілюзію впливу третьої країни на стратегічний вибір нашого народу. В політсилі зазначають, що від моменту підписання угоди пішов вже третій місяць, а проект ратифікації досі не поданий президентом до Верховної Ради. Непокоїть нардепів і завтрашня зустріч на міністерському рівні України і Росії. Останнє, нагадаю, напередодні оприлюднила документ із закликом внести істотні зміни до тексту угоди.
Це викликає серйозне занепокоєння, тому що в даному випадку це відклало б на невизначений термін не просто набуття чинності вже підписаної угоди, а поставило під сумнів європейський цивілізаційний вибір України, особливо зважаючи на ті обставини, в яких перебуває зараз Україна в умовах неоголошеної війни з боку Російської Федерації.
Є С не запровадить нові санкції проти Росії до закінчення перемир'я на Донбасі. Про це на умовах анонімності інтернет-виданню «Українська правда» повідомив представник Єврокомісії. Якщо український президент визнає це перемир'я, то Євросоюз поки що не буде оприлюднювати санкції до Російської Федерації, пояснив чиновник. І додав, порушення перемир'я з боку терористів, а про такі випадки щодня повідомляє Київ, ще не є підставою до запровадження санкцій. Нагадаю, вони мали вдарити по енергетичному комплексу Росії. У біді не покинуть, допомога буде. В Україні розпочинає роботу Державна служба у справах ветеранів війни та учасників АТО. Бійці та потерпілі мешканці Донбасу зможуть звертатись до неї за соціальним захистом та реабілітацією. Ця ж таки служба буде займатися наданням статусу учасників бойових дій особам, які приймали участь в антитерористичній операції. Одним із завдань новоствореної структури є забезпечення бійців протезами. Докладніше в сюжеті.
Учасники АТО можуть безкоштовно отримати протези. Це стосується як силовиків, так і місцевих мешканців. Уряд вже виділив на це додаткові кошти.
Ми запропонували, щоб збільшили видатки на протезування на двісті сімдесят дев'ять мільйонів. Це, ці кошти будуть направлені виключно на протезування учасників АТО, які будуть, ну, цим забезпечені.
Аби зекономити кошти на технічні засоби реабілітації, уряд розпочав реорганізацію протезної галузі. Це дозволить скоротити витрати на адміністративний апарат, модернізувати управління галуззю та покращити якість продукції. Луганське підприємство приєднається до Донецького, а Тернопільське – до Львівського. Проте самі працівники протезних заводів критично сприйняли таку ініціативу Кабміну. З острахом за майбутнє своїх підприємств вони оббивають пороги владних інституцій. Не підтримують ініціативу уряду й деякі депутати, зокрема критикують перетворення заводів на філії.
Черкаській, Чернігівській, Херсонській, Рівненській, Чернівецьких областях. Вони знаходяться в жалюгідному стані, бо вони цехи інших підприємств в інших областях. І це ми сьогодні затіяли під час війни. Не погіршуйте стан протезування в Україні по відношенню до цих людей.
Інвалід – людина, яка і так не може подбати про себе, і так потребує додаткової уваги суспільства, змушений буде для того, щоб отримати протезування, звертатися до іншої області.
Тим часом в уряді запевнили, що процес реорганізації жодним чином не вплине на діючу систему забезпечення інвалідів протезами, візками та милицями. Однак він сприятиме більш ефективній роботі галузі. Також вдасться зекономити десять мільйонів гривень на виготовлення протезів. А поки депутати сперечаються, заводи продовжують працювати, а деякі бійці АТО вже вчаться жити зі штучними кінцівками. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, Дмитро Гришко. Соціальна країна.
Київські електромережі до зими готові. Збільшення споживання електроенергії киянами у зимовий час не становить загрози для функціонування зовнішньої електромережі столиці. Про це заявив директор «Київенерго». За його прогнозом, міська мережа не буде перевантажена під час опалювального періоду. Сьогоднішні показники споживання електроенергії у порівнянні з попередніми роками критично не зросли.
В зимний период при абсолютном максимуме у нас нагрузка, максимально зафиксированная нагрузка была две тысячи сто мегаватт. То есть пятьсот семьдесят мегаватт у нас сейчас, на сегодняшний день, есть резерв. Э, Поэтому э, использование как нагревательной техники, так и бойлерной техники сегодня не критично для внешних сетей. Э, Хотелось бы заострить внимание, что основной вопрос, который необходимо сегодня э, ставить на контроль, это состояние внутридомовой сети щитовых домов, особенно в, тех, в том фонде, который был построен до семидесятых годов.
В Криму нестача прісної води. У деяких містах вже введено погодинний графік її подачі користувачам. Хоча ще нещодавно російська влада запевняла, що проблем із водопостачанням півострова не буде. Однак реалії інші, тож скільки води в Криму, дивіться далі. Керченское водохранилище, питающее город на данный момент, получило одиннадцать миллионов кубометров воды, в то время как традиционно в этот период в водохранилище ее было почти в два раза больше. По словам руководителя управления жилищно-коммунального хозяйства Керчи Василия Остапенко, изменить ситуацию уже не смогут, ведь осенью и зимой закачку воды уже не производят.
Даже если мы дотянем до четырнадцати-пятнадцати миллионов, нам нужно в очень экономном режиме расходовать данную воду. Мы с вами входим в осенне-зимний период. Сейчас у нас очень много работы. Надо заполнить все тепловые сети районов. Туда требуется огромное количество воды.
Также Остапенко отметил, что из-за состояния сетей и постоянных утечек теряется значительная часть воды. Такая ситуация сложилась из-за того, что Керчь сейчас не получает воду с материковой Украины. Вода поступает из поверхностных и артезианских источников северо-восточной и северной части Крыма. А вот в Алуште будет введен режимный график подачи холодной воды для экономии ресурсов. Хотя не так давно начальник филиала предприятия «Вода Крыма» Энвер Салиев заверял, что в городе не будет вводиться почасовая подача воды потребителям. Еще в апреле этого года представители крымской власти были уверены в том, что пресной воды в Крыму хватит для значительной части полуострова.
Ранее такой график не вводили с учетом того, что это было лето, курортный сезон. Несмотря на те убытки, которые мы несли, мы не вводили подобные ограничения.
На сегодняшний день до восьмидесяти пяти процентов потребностей Крыма в пресной воде через Северо-Крымский канал, соединяющий главное русло Днепра с полуостровом, способна обеспечивать Украина. Но восемнадцатого апреля она приостановила подачу воды. Николай Резник, Алексей Русских, служба новостей «Волна», Крым. Не тільки проблеми з водою мають кримчани. Нещодавно ми повідомляли про проблеми з поштовими пересилками. Сьогодні ж стало відомо, що Кримський півострів більше не приймає друковану пресу з материкової України. Митна служба Росії зупинила і без пояснення причин не пропустила на півострів один із автомобілів Укрпошти, який виконував магістральний поштовий маршрут Київ-Сімферополь та перевозив періодичні друковані видання. Зважаючи на неможливість доставки видань на територію Криму, Укрпошта вирішила офіційно скасувати курсування магістрального поштового маршруту. Російська влада активно націоналізує ресурси та установи Кримського півострова. Не виключення – вищі навчальні заклади. Їх у Криму планують підпорядкувати єдиному органу – Федеральному університету. Подробиці в сюжеті.
По задумке крымских властей, на базе Таврического национального университета имени Вернадского будет создан федеральный университет, в который должны войти ведущие высшие учебные заведения полуострова. Нынешний министр образования и науки Крыма Наталья Гончарова говорит, что над этим проектом еще идет работа, но считает идею перспективной.
Сегодня мы говорим, думаем и говорим, и прорабатываем, и прописываем концепции о создании федерального университета на территории Крыма. Но пока это только в пределах разговора. Создание федерального университета я лично очень поддерживаю, потому что только такое объединение или только такое поглощение мелких вузов позволит систему высшего образования поставить на должный уровень.
Целью федерального университета является обеспечение кадрами высокой квалификации основных направлений приоритетного развития, социально-экономического развития федеральных округов, ну, в том числе Республики Крым. Ну, какие это направления? Это направление курортно-рекреационное, там, медицинское, сельскохозяйственное, строительное.
Ректор Национальной академии природоохранного и курортного строительства Крыма Сергей Федоркин считает, что нужно принимать перемены как благо, потому что хорошее финансирование позволит улучшить качество обучения.
Вы знаете, наука идет вперед, техника идет вперед, и двадцать три года мы практически не получали никаких средств на переоснащение лабораторной базы. Федеральные университеты в России, они пользуются очень большой поддержкой государства, финансовой поддержкой.
Что касается Крымского государственного медуниверситета, то его студенты считают, что при вхождении в систему федерального вуза медицинская база будет потеряна. По их мнению, структура университета такова, что это принесет больше вреда, чем пользы. Во-первых, будет потеряна его репутация. Во-вторых, часть студентов уже сейчас изъявляет желание уйти из университета в случае его федерализации.
Мы не можем себе позволить подобные эксперименты, потому что у нас тысяча восемьсот иностранных студентов. Эти иностранные студенты заключали договора с Крымским медицинским университетом, известным и уважаемым вузом, имеющим лондонский сертификат. А теперь они будут учиться неизвестно в каком вузе, на каком факультете. И главное, что они при этом не получат того необходимого уровня знаний, с которыми они могут, так сказать, ехать за рубеж и подтверждать свои дипломы.
Специфика нашего вуза такова, что федерализация повлияет на нас негативно, так как мы занимаемся на клинических базах, и находиться в системе Министерства образования является нецелесообразным.
девятого сентября студенты медуниверситета вышли на пикет против присоединения их вуза к федеральному. Студенты считают, что передача учебного заведения в управление Минобразования республики приведет к тому, что вуз будет выпускать не докторов, а педагогов.
Федеральный вуз, то он приравнивается к какому-то Областному педагогическому институту. Угу. Причем лишается всей медицинской базы, выйдя из системы здравоохранения. А ведь каждому известно, что нельзя учить медицине, не имея медицинских знаний и возможностей, не имея медицинской инфраструктуры.
Я считаю, что медицинский, он должен быть медицинским и не должен входить в состав других университетов.
Сейчас занимаюсь на клинических кафедрах и считаю, что студентов нельзя лишать этого опыта, и нужно им давать больше практики.
We want an independence in our university, the Crimea State Medical University.
Мы хотим, чтобы Крымский медицинский университет был независимым.
And an independent.
Сергей Аксенов на встрече с представителями студенчества и молодежи заявил, что решение о судьбе Крымского медуниверситета будет приниматься после консультаций со студентами и преподавателями вуза. Напомним, ранее Сергей Аксенов уже говорил о том, что вступление крымских высших учебных заведений в состав федерального университета будет происходить с их согласия. Действительно ли такая реструктуризация окажется добровольной, покажет время. Алексей Зоркий, Алексей Русских, Максим Барыла, служба новостей «Волна», Симферополь. На цьому в мене все. Я вдячний вам за увагу. Тримайтеся.